Сьогодні ми з вами приготуємо смачний і легкий салатик. Нам буде потрібна корейська морква, кукурудза, крабові палички, майонез. Можна кинути ще зелені, петрушки, ну це все як вам захочеться. І якщо у вас буде мало в цьому у моркві корейській чесничка, можна трішечки вичавити чесничка. Це вже за смаком. Зараз я вам покажу, як ми його готуємо, цей салат. Беремо крабові палички, ріжемо їх квадратиком. Не дуже дрібні такі. Отак, як я вам зараз показую. Я вам напишу рецепт не на велику кількість салату. А вам як сподобається рецепт, будете готувати, то вже будете збільшувати продукти. Так, дорізаємо до кінця. Тепер беремо моркву нашу, вона така соковита, і перерізаємо її. Бо вона длинна, то в салат не, не дуже гарно. Так, і теж сюди додаємо в мисочку. Додаємо сюди кукурудзу і додаємо майонез. Ось такий в мене вийшов салатик. Ви зрозуміли, якщо у вас в моркві мало чеснику, просто візьміть і вичавіть один-два зубочка чесничку. І буде добре. Так що так от. Готуйте і смакуйте. Дуже швидкий, легкий рецепт. Всім доброго вечора. Ми зранку, я зняла вам рецепт салатику. Уже не віталася, була така спека. Ми з Вікуською сьогодні на річку ходили дуже-дуже рано. При, е, пішли, покупалися. Ми вже в одинадцять годин <laughs> були вже на річці. Покупалися. Так вода, ви знаєте, як чай. Чесно, така, я не знаю, градусів, мабуть, двадцять сім. Покупалися, потім прийшли додому. А, ще на річці дивлюся, Вікуська так починає піддрьомувати. Думаю, та ні, треба її йти та ложити спадки. Так я пішла її положила спати, прийшли трошечки ще. То з бабусею там вона погомоніла, то ще щось. Як вона каже, побалакаємо. Побалакали, а потім взяли вже, знову пішли з нею на річку і знову купалися. Ось вона.
Добрий день, ми України.
<laughs> Бачите, як вона у нас вже засмагла, волосся повигорало. Така.
Ой.
Так що потім прийшли з річки, з нею трошечки тут в дворі попрацювали. Ви бачите, я вже засмагла, вже, вже такі, як на морі.
Оля.
Тому що дуже довго, ну як дуже таке сильне сонце, що <laughs> взагалі, ну, ми, звісно, таку сильну спеку то пересиділи в хаті, але все одно, ви знаєте, трошечки погриміло у нас, але дощу так у нас і не було, так що <laughs> будемо чекати.
Оля.
Ну нічого, колись та й буде. Бачу, там написано, у мене вже багато коментарів, і я на них не відповідаю. Дівчата, хлопці, не ображайтеся. Зараз з цим світлом отаке, і <laughs> хочеться все встигнути, все, так що вибачаюся, обов'язково по можливості всім відповім. Там написали, написала жіночка одна, щоб щось приготувала з кабачків. Завтра обов'язково приготую. Ви знаєте, раніше ми ці кабачки дуже багато, ну як, готували там і все. Зараз ми їх на зиму, ну, на зиму не закриваємо. Я ось думаю, треба підгадати якось під світло і зробити таку запіканку з кабачків. Може, теж буде комусь цікаво. От вона нам теж дуже подобається. І от ми з вами її приготуємо. Що ще? Треба їхати в місто, трішечки, може, щось скупитися. <laughs> Не хочеться нічого, нікуди виїжджати з двору. <laughs> Це ми ходили на річку вже там годин там, час, дванадцять, а сьогодні вже в одинадцять. Так що такі в нас справи. Настінька працює, телефонує нам, Вікуська гуляє, а ну розка.
Подписчики. Я ще по я ще поела пельмени.
<laughs> Вона ще веч повечеряла пельменями. Все вам розказує. Сьогодні купалися, скільки був, Настенька їй купляла там круг, а сьогодні вже пробила його.
Подписчики.
Ну, в общем, все встигла вже, і нарукавники вже порвала. Тобто в місто треба вже їхати, але ще вони ще нарукавники там, ну як, терпимо, і круг ще знайшли там, це її ще сестрички залишився в нас. І принесла сьогодні тьотя, ну ті, що поряд з нами тут живуть, моя сестричка знайшла круг і каже, є у них, <laughs> там поділилися. А, так що <laughs> ми тепер з двома кругами.
А на рукавники то прийдеться. Е, Ще хотіла сказати, я вчора робила квас. Е, Давала там рецепт, е, м, е, хто буде робити, там цей, там сто п'ятдесят грам цукру я це, і ще за смаком. Я хочу сказати, якщо сто п'ятдесят, він такий, знаєте, кислуватий. Якщо ви любите більш солодший е, смак і те, то краще кидайте двісті п'ятдесят, двісті грам е, цукру. І тоді він буде, а може навіть вам і подобатиметься і триста. Так що зробіть е, відразу, не робіть е, це, це ми так зробили, бо ми не любимо солодкого. А ви відразу зробіть ото на двісті, на, ну, на двісті зробіть, щоб було. І тоді ви скуштуєте, може, ви- якщо буде солодкий, тоді лучше зменшите, чим зробите, буде кислий, не будете пити і скажете: "Оля дала рецепт". <laughs> Я завжди е, з вами ділюсь е, тільки тими рецептами, які провірені і які я дійсно їх знаю. Ви знаєте, деякі люди от е, пишуть там, ну, рецепт дали, виставили, потім по ньому там приготували люди, і воно виходить хто зна що. <laughs> Я вам говорю, я вже декілька раз от е, пробувала, думаю, а м- я так готую, думаю, ну я попробую, як люди там готують. Не хочу нікого ображати, нічого, або люди м, неправильно пишуть той рецепт, або щось, ну не знаю. <laughs> Ну, в общем, скільки раз не робила, то не знаю, у мене не полу-, не, ну, так не виходило, як у них, як вони роз-, розповідали. Так що кожен готує по-своєму, це таке діло. От. Кожна господиня готує е, кожну страву по-своєму. Вроді один і той же самий рецепт готуємо, да? А борщ у когось такий за смаком, у когось інший. В общем, <laughs> так, як, ну, так воно завжди є. Будемо ми йти відпочивати сьогодні вже. І Вікуся, і бабуся наша. Тому що, бачите, Вікуся до сих пор, <laughs> до сих пір така червона, <laughs> все, вся в засмазі. Будемо йти відпочивати, а завтра будемо щось знову для вас смачненьке готувати. Бачимо, на нас підписалося багато нових людей. Всіх раді вітати у себе на каналі. Підписуйтеся на нас. Я сподіваюся, що вам буде і надалі з нами і цікаво, і наші рецепти, і наші розповіді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал всякого пока.